У Черкасах працівник СІЗО напідпитку побив жінку, а чоловік зранку зайшов у бар, до випивки собі замовив дівчат за викликом. Почувши, що такі послуги не надають, розпустив руки до персоналу. Нетверезий інцидент закінчився односторонньою бійкою. Більше подробиць у Ірини Малюкової.
Напередодні ранок у цьому барі розпочався спокійно. Двоє чоловіків прийшли і попросили похмелитися. До алкоголю один замовив собі ще дівчат, потому почав чіплятися до офіціантки. За відмову віддячив трьома ударами в обличчя.
Он начал кричать, сказал, что типа манала всех этих людей, тебя тоже, я тут всех поувольняю, я работаю в милиции. Он опять вернулся, опять ударил меня по щекам. Что самое интересное, бил он это профессионально. То есть не с кулака, не целой ладошкой. Он знал, как он бьет, то есть это было больно, но синяков не было.
Жінка побігла сховатися на кухні бару, та кривдник послідував за нею. Обороняти працівницю взялася повар, її розбишака не бив та обдав потоком нецензурної лайки і погроз.
Він казав, що він робить в слідчому ізоляторі, що я зараз визву сюди хлопців, приїдуть, приїде бригада, ви тут ніхто, можете кнопки нажимати, можете заяви писати, що хочете робіть, але мені нічого не буде.
Заспокоювати горе клієнта довелося вже патрульним. Чоловік і в присутності поліції поводився нескромно. У поліції щодо цього вже розпочали кримінальне провадження.
Стаття 125 – це легке тілесне ушкодження. Воно передбачає покарання у вигляді штрафу, громадських або виправних робіт, але після отримання експертизи судово-медичного експерту можливо, буде перекваліфікація.
В Черкаському СІЗО підтверджують, такий чоловік у них працює. Та додають, інцидент стався у його вихідний. Сконтактувати з ним журналістам не вдалося.
Я такого вам телефону надати не можу, на жаль.
А чому? Можливо, не мобільний, а робочий якийсь.
Так, можете подивитися на сайті, у нас має бути. Ну, якщо він буде на зміні, то і то, не знаю, якщо не пусту, якщо на вишці його там же ж, ви розумієте, він не покине пост і не прийде до вас розмовляти.
Постраждалі від витівок горе клієнта ховають обличчя. Жінки бояться, що винуватець лишиться безкарним, ще й бояться його повернення.
Була людина пожила, він цю людину від барної стойки, не можу сказати, відкинув. Страшнувато, якщо чесно.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.